Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy та Harry Potter. Така в нас буде новорічна моделька, кофти та штани. З таким принтом Harry Potter. Така моделька у нас буде розміру М. Така ще є в смужку. Кофта та штанці теж. Така. Є з широким пошивом штани знизу, а є з манжетами, що йдуть такі на резинці. Така ще в смужку. З таким принтом. І ось таким. Друга моделька у нас буде літнього варіанту. Це футболка та шортики. Теж різних забарвлень і різні візерунки, принти. Матеріал їх переважно бавовна та віскоза. Така йде моделька. Ще ось така. В лоті у нас буде вісімнадцять комплектів від розміру S по ікс ель. Тут в запакованому вигляді це футболка та шорти і футболка та шорти. Розміру S у нас буде п'ять комплектів в лоті, розміру M сім комплектів в лоті, розміру L чотири комплекта в лоті та розміру ікс ель два комплекта. Вартість такого лоту чотири тисячі дев'яносто гривень, собівартість одного комплекту двісті двадцять сім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!